Росія втратила понад третину свого стратегічного авіаційного потенціалу. Удар, який завдала Україна по аеродромах ворога, завдав величезних збитків Кремлю. На фоні цієї операції, яку обговорює весь світ, Путін не зробив жодної заяви. Російський диктатор просто зник з медійного поля. Що готує Кремль і чому Путін вирішив сховатися? Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитесь новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. 1 червня 2025 року українські безпілотники завдали масованих ударів по кількох стратегічних авіабазах Росії, знищивши або пошкодивши понад 41 літак, серед яких були стратегічні бомбардувальники Ту-95 та Ту-22М3. Цей удар став серйозним ударом по російській ядерній тріаді, адже саме ці літаки здатні нести ядерну зброю. Російське міністерство оборони підтвердило удари по цих аеродромах, однак офіційної реакції президента Путіна на цей інцидент не було. Навпаки, після атак в медіа не з'явилося жодних виступів президента або будь-яких заяв про подальші кроки Кремля у відповідь на ці удари. Путін, який ще недавно був присутній у новинах і активно комунікував із громадськістю, раптово зник з медійного простору. Аналіз ситуації та наявних доказів свідчить, що атака завдала серйозної шкоди російським стратегічним силам. Під час ударів було пошкоджено не лише літаки, а й інфраструктуру авіабаз, що ускладнить оперативне відновлення сил. Однак найбільш значущим наслідком цих подій стало мовчання Путіна. У той час, як в Україні та світі широко обговорювалися наслідки цієї операції, Путін не зробив жодних публічних виступів, не вийшов до преси, щоб пояснити ситуацію або відповісти на запитання громадськості. Його відсутність на політичній арені після таких серйозних подій викликала багато запитань. Політичні аналітики зазначають, що це може бути сигналом про внутрішні проблеми в Кремлі або спробу уникнути відповідальності за події, що відбуваються. Також є всі підстави вважати, що причина цього не лише політична тиша, а й особисті обставини диктатора. За інформацією джерел, близьких до Кремля, Путін і раніше мав серйозні проблеми зі здоров'ям, про що ходили чутки серед еліт. А після українського удару по стратегічних об'єктах, коли Кремль зазнав колосального удару по іміджу і безпеці, існує висока ймовірність, що у Путіна стався інсульт або інше гостре ускладнення. Саме цим можна пояснити його тривалу відсутність і неспроможність зреагувати навіть на такі критичні події. Після атак на авіабази Росії виникла потреба в оперативному реагуванні на потенційні загрози безпеці країни. За словами військових експертів, у Кремля є два варіанти: посилити заходи безпеки на стратегічних об'єктах або вжити превентивних заходів, щоб уникнути повторення атак. Обидва ці варіанти можуть призвести до значних витрат для Росії, оскільки модернізація та поліпшення безпеки на такому рівні вимагатиме великих фінансових і людських ресурсів. Зникнення Путіна на тлі цієї ситуації може свідчити про те, що він намагається уникнути громадського осуду або навіть внутрішньої політичної нестабільності. Цей інцидент також став черговим етапом у серії невдач російської армії, що супроводжується мовчанням Кремля. Пошкодження стратегічних бомбардувальників і значні витрати на авіабазах – це лише частина більшого контексту війни, в якій Росія продовжує зазнавати значних втрат. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про вподобайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватись на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!